Доброго дня. Забула вчора перше число, і я забула, що на голові. Забула передати показники лічильника газу і світла. І зараз газ передала відра, а світло, йот твою мать, я вже матюкалася. Значить, починають розказувати, що сьогодні, коли не буде світла, тоді третього, четвертого, п'ятого, шостого, і оце так повільно цей робот. Хвилин 7 я сижу, оце слухаю. Потім аж тільки введіть показники лічильника. Все. Ну навіщо? Ну який тупізм? Ну чи Київстар їм гроші за це платить, що більше ми розмовляємо? Чи я не знаю. Ну тупізм самий звичайний. І оце з утра встав, тебе вже тіліпає з цими показниками цього рахунку. Не знаю, Дармоєдов сидить там. Це електрика, електрика. Просто мене вже розлючило, розлючило. Фух, ну нічого, збираємося, день починається. Я думаю, що все буде нормально. Зараз ідемо снідати, так все я вже квіти ці викидаю. Довго вони простоїли. Їх можна не викидати, просто-напросто засушити, насіння потім зібрати. Я так і зроблю. В прицеп зараз кину, хай там сохнуть. Ця ще красива, дивіться, яка. Да? Цю можна не викидати ще. І голубенькі ці красиві. А ці вже вони просто, мабуть, там води не було. Бачите? Ні, трошки. Та вже паличка висохла. Іду готувати сніданок, будемо з мамою снідати. Сьогодні не знаю, що готувати. Хочеться олів'є приготувати. І, мабуть, маленькі такі піци шкільні зроблю. Що то піци хочеться. Маленькі такі, знаєте? Угу. Або велику, не знаю. З ковбаскою вареною, як у школі. Сашуня приносила, казала: мам, таке смачне, попробуй, приготуй таке. Я говорю: добре, доня, давай, приготуй. Так що ходімте снідати з нами. Дивіться, як гарно висохли ті астри, які я привезла із відрядження, що ми з Сашою їздили. Диви, прямо шикарно висохли. Я їх просто положила туди ось під низ оцього баульчика. І вони висохли просто чудово. Це я викидаю все. Це зараз отак пошмакаю, пошмакаю. І в баночку складу сухе-сухе. Та, можливо, і тут ще полежить трішки, ще більше підсохне, але гарно відсохло. І насіннячка вон, щось буде. І всі ж зараз покладу, хай сохнуть. Такий свіженький букетик. Красивенький, да? І розумничка тут улізла. Оця гарна теж. Оці дуже гарні, такі повні. Несу в кімнату. Дивіться, 20 минут на 12. У мене все готово. Я сьогодні приготувала таке а-ля олів'є. Тут огірочок у мене такий був, ну, не квашений. Ковбаска. Гарну ковбаску беру, тому що я сьогодні готую піцу, як у школі, тому купувала ковбаску. У мене вона, я розрахувала на Таке олів'є. Піца, олів'є буде на обід і капусняк. Капусняк я вже зварила, дивіться, який він смачнющий, ароматний і смачнющий. А зараз буду формувати, не знаю, як світлом, але піца вже раз перемісила, а вона вилазе, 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 вилазе. Тісто, ой, ще й прилипло. Тісто вже готове. Так що обід у мене майже готовий. Що піцки в мене вже он в духовці, дивіться, який гарнюсінький. Рецепт буде. Але робота на цьому не закінчилась. Думаю, зараз піду покупаюсь в басейн. Так який там, поки вода є. Мама назбирала, дивіться, малини. Банка. Ну, вона так трішки буває, що й, бачите, ось трішки така, наче обзелень збира, тому що, ну, вибачте, це оцю вже завтра потрібно, то вона збирає отак. Ну, десь 2,5 банки літрових. Я переб'ю, тому що ніхто оце кажу, мам, ну зібрала що. Ну, я не знаю, що робити, все. Це знову таке, кажете, що я нічого не роблю, тільки з камерою бігаю. І Так, 12 година, я вже руки помила, зараз піду купатися в басейн.
Так, в мене вже.
Все, посуду нема, нічого немає. Піцки ось стоять, дивіться, які гарнюсінькі, пропарюються. Ай, смакота. Сьогодні обід у нас смачний. Можливо, не дуже корисний, але смачний. Зараз піду скупаюся в басейні. Хоч трошки прохолодно, але нічого. А що робити? Поки світло є, насос качає, то зараз піду. Так.
Так, значить, до 3 не буде світу, да?
А я не знаю, хто тобі сказав.
А ти казала, що
Ні, то вони передавали графіки, що будуть відключення, будуть ремонтувати, ну, не аварійне, а що будуть ремонтувати.
а на аж. А.
Оце забери, воно зараз сапріє на хату.
Та нехай я тоді, а то я забуду взяти.
Воно в пакеті сапріє і все. Що ти забудеш? Напиши пам'ять.
Туди в коробочку набрати. Та не йтиму я в хату зараз.
Ну так положи туди, ну не на сонце ж, мама. Накупалася, ви знаєте, 6 плавунців в басейні піймала. Чи вони літають, чи вони там розмножуються. От так ззовні я бачу, я й не можу піймати. Коли в басейні плаваю, я беру сачок тихенько чик і задавила, і задавила. 6 плавунців. Раніше якось я боялася, потім кажу: Сань, ми плаваємо в Червоному морі, там, де акули, де риби різні, ядовиті. І ми там плаваємо, не боїмося. А тут якийсь плавунець нещасний, такий жучок, який плаває в воді, ми його боїмося. Зараз полізу наверх, подивлюся, чи вода є. Якщо ні, то трошки долю, щоб ввечері, то що мама в хаті не хоче, вона купається в цьому літньому душі. Ну, я після басейну ось вилізла, то миюся, тому що там же ж хімія. Так що полізу зараз подивлюся. І робота вся зроблена. Мама понесла тьоті Галі малину. Ну, вони там і десь зустрінуть. Кажу, неси, не хочу я її, там і ще сіки її буде, хай люди готують, хай лічаться, хай від кашля в них не буде, хай вітаміни їдять. Нехай. Так що вона понесла.